Всім привіт! Сьогодні розпочинаю цикл відео про походження кирилиці. Сподіваюсь, завдяки цьому відео вам трошки легше буде розбиратися з рукописами або релігійними текстами, написаними церковнослов'янською мовою. Першою на черзі літера У. Старша сестра цієї літери – це грецька літера Іпсилон. Ось вона. Іпсилон також входив до складу кирилиці, але вже під назвою Іжиця. В грецькій мові іпсилоном послуговувалися для передачі різних звуків. Наприклад, з «и», як в словах миру або синод, або «в», як в слові Євангелія. Крім цих звуків, іпсилон використовували для передачі звуку «у», але в такому разі його поєднували з літерою «о» або омікрон, як її називали греки. Ось погляньте, як в сучасній грецькій мові передається звук «у» в словах музей та уран. Таке поєднання двох символів для передачі одного звуку називається диграф. Тому, продовжуючи, продовжуючи грецьку традицію, для передачі звуку «у» творці кирилиці запровадили аналогічний диграф. Проте форму іжиці дещо змінили, додавши до неї ось такий довгий хвостик. Але сказати, що в очах тогочасних людей літера з хвостиком та без були абсолютно різними літерами, було б неправильно. Часом іжиця займала місце У з цим довгим хвостиком в цьому диграфі. Отже, кириличний диграф отримав назву УК. Ось приклад передачі звуку У в Остроміровому Євангелії, це одинадцяте століття. Слід зазначити, що єдиного правопису тоді не було. Були традиції, які мали певні відмінності на різних територіях та в різний період часу. Наприклад, іноді в кінці рядка могли проігнорувати літеру «он», які називали того часу в кирилиці. Зустрічались приклади передачі звуку «у» єдиною літерою, просто іжицею, або диграфом «он» плюс іжиця. З часом, у чотирнадцятому столітті, починає формуватися традиція передачі звуку «у» без е, літери «он». Так як, по суті, вона вже не несла ніякої інформації. Це була, ну, просто традиція, е, яка прийшла до нас ще з грецької мови. Але вже під кінець чотирнадцятого століття відбувається так званий другий південнослов'янський вплив на нашу писемну традицію, і до нас вертається знов традиція передачі е, звуку «у» диграфом «ок». Паралельно з цим писарі продовжують експериментувати з написанням цього диграфу. Літеру «он» могли поставити над літеру «у», під літеру «у», або там ще якось сплести. І в результаті формується так звана лігатура, тобто об'єднання двох знаків в один символ. От ця лігатура, вона передавала звук «у». А приблизно в сімнадцятому столітті цей символ ще спрощується, і ми отримуємо досить такий цікавий та динамічний знак, який зберігся і до сьогодні в церковнослов'янській мові.